Вітаю всіх, друзі! Продовжуємо спостерігати, як дві армії маневрують в околицях Ульму. Генеральний план на битву у французів полягає у форсуванні Дунаю в центрі біля селищ Ельхінген силами шостого корпусу Нея, в тилу якого знаходиться гвардійський корпус Бесьєра зі штабом самого Наполеона. Трохи західніше основні сили корпусу Лана намагаються вибити австрійців з північного берега Дунаю біля невеличкого селища Тальфінген, одночасно проводячи демонстраційні дії проти ворожих підрозділів західніше Фуля. Третя дивізія з корпусу Лана і частини другого корпусу Мармонта рухаються через заливні луки в сторону Ульму. Задача сходу форсувати Дунай по трьох мостах біля міста за рахунок переваги в чисельності. На сході широким охопленням діє кавалерія Мюрата. Перед ними практично немає австрійських військ, тому за рахунок своєї рухомості вони мають здійснити фланговий захід угрупованню ворога на пагорбах Ельхінгена, перерізати дорогу та джерело постачання на північному сході, а також змусити ворога відійти на північ або у бік Ульму. Чисельна перевага дає можливість французам діяти на декількох напрямках одночасно, чого не можна сказати про австрійців. Маршал Мак планує застосувати статичну оборону і, звісно, в самих вигідних місцях на переправах. На південь від Ельхінгена у переправи вдало захищаються війська генерала Ріша. У маршала є деякі резерви, які він може застосувати для підсилення оборонних позицій своїх військ на цьому напрямку. На східній дорозі австрійський маршал розмістив загони артилерії та піхоти, які, використовуючи умови місцевості, болото та ліс, здатні захистити його лівий фланг від наскоку кавалерії французів. Західна переправа є найбільш вразливою для австрійської сторони. Зараз її обороняє лише одна батарея дев'ятифунтовок проти цілої дивізії французів. Тому бригада з корпусів Ріша і Шварценберга мають якнайшвидше дістатись цього району.
Війська з корпусу Шварценберга південніше Ульму мають наказ максимально довго стримувати ворога на підступах до мостів, не в'язуючись у позиційні бої з ним. Після чого, маневруючи, переміститись на північний берег і стримувати ворога на мостах. Шварценберг відсилає майже половину свого корпусу на схід до переправ і покладається виключно на війська, що відходять з півдня. Для полегшення маневрування у Тальфінгена єдиний понтонний обоз австрійців буде розгорнуто біля старої вежі. Якщо австрійській стороні пощастить, то вона може отримати підкріплення у вигляді потужного корпусу Вернека. Однак для цього вона має витягнути та розіграти карту підкріплень. Що ж, повертаємось на поле бою. На годиннику у нас полудень, четвертий хід. Змінилась погода, пішов дощ, він зняв обмеження на пересування кінноти, але залишив погану видимість. Французи добирають карту і розігрують її як норму пересування. В центрі імператор Наполеон активує своїх маршалів. Мюрат провалює свою активацію, тому далі його підрозділи діятимуть самостійно. Мармонт на південь від Ульму готовий до продовження наступу. Ней концентрує свої війська перед переправою. Наявність його самого у першій лінії не тільки додає звитяги його солдатам, але й додає можливість об'єднати в один стек до трьох піхотних і двох артилерійських бригад і батарей однієї дивізії. Лан після першого невдалого штурму також підтягує свої війська. Французи на півдні просуваються вперед і знову стикаються з легкою кавалерією австрійців. У Фуля кавалерійський ескадрон з кінною батареєю трьохфунтовок висувається до позиції австрійців. Нарешті на сході військам Мюрата вдається полагодити міст через Дунай і розібрати завали на протилежному березі. У Лангенау французи підійшли до переправи.
Піхота Лана знову провалює штурм мостового укріплення. Героїчна австрійська батарея продовжує утримувати переправу. Ней не зміг надихнути своїх солдат на порив і також змушений відійти від мосту. Кавалерійські роз'їзди австрійців відступають до мостів на півночі. Біля Фуля полк гусарів Трейларда разом з кінною батареєю п'ятого корпусу атакують австрійців біля Офенхарсена на схід від Ульму. Їм протистоять достатньо слабкі піхотна бригада і артилерійська батарея. Французькі кавалеристи з легкістю розбивають стрій ворожої піхоти. Однак бригада Вейденфельда з півдня змогла відстояти батарею і змусити відійти артилеристів французів. На цю годину французька армія досі не змогла форсувати Дунай у центрі та на заході, але вже почала бойові дії на півдні від Ульму. Кавалерія Мюрата також не поспішає, втрачаючи дорогоцінний час. Австрійці розігрують свою карту як норму руху. В центрі маршал Мак бере під командування окрему бригаду корпусу Ріша, поки він на цю годину залишається поза командуванням. В Ульмі Шварценберг успішно проходить активацію. На поле бою нарешті прибувають відіслані бригади Ріша, дві піхотні та одна артилерійська до Тальфінгена і важка кірасирська до Ельхінгена, що стає суттєвим підкріпленням оборони австрійців. Під Ульмом австрійські кавалеристи відриваються від французів і відходять до передмостових позицій. Більша частина гарнізону Ульму залишає місто і рухається на північний схід на укріплення переправ. Гусари Трейларда не ризикують в'язуватись у бій з піхотою австрійців і відступають. Закінчилась чергова година, сонце вже схиляється до горизонту, хоча його і не видно через дощ. Австрійці понесли перші втрати, бригаду з корпусу Шварценберга. Попереду наступний хід.
Французька сторона витягує доволі цікаву карту та розігрує її. На наступні три ходи австрійський маршал Мак втрачає можливість автоматично активувати своїх генералів. Перебуваючи в глухій обороні, це, можливо, не вплине суттєво на обстановку на полі бою, але все-таки дуже неприємно для австрійців. Наполеон же, в свою чергу, активує своїх маршалів у центрі. В цю годину активний Мюрат на сході і Мармонт на заході. Лан підтягнув вже всі частини своєї другої дивізії до переправи. В центрі сам імператор очолює війська корпусу Нея. Варто пояснити цю необхідність у ризику присутності Наполеона у першій лінії. Імператор на чолі атаки дає змогу посунутись по таблиці бою на один стовпчик правіше. При наявності достатньо потужної оборони за блокпостом та ще при обороні за мостом в умовах дощової погоди ця, здавалось, незначна перевага атакуючих може стати вирішальною. На заході бригада Мармонта вже бачить шпілі старовинних костьолів Ульма. На сході зведений загін Мюрата долає переправу у Лейпхайма і витягається по дорозі на протилежному березі Дунаю. Черговий раз кавалерія Шварценберга відступає від передових підрозділів Мармонта. Лан черговий раз не може з боєм прорватися на протилежний берег через щільні картечні залпи австрійських гармат. На відміну від нього, Ней проривається на північний берег Дунаю з двома піхотними бригадами, змушуючи австрійців відійти. Можливо, це стане переламним моментом всієї битви. За спинами солдат Нея вже накопичились війська двох дивізій, які готові перейти вузький міст. Все буде залежати від стійкості тих, хто вже перейшов на інший берег. Австрійська сторона розігрує карту туману війни, підпалюючи гекс двадцять п'ять тринадцять, що утруднює французам маневрування. Через дощ полум'я моментально згасає, але прохід через гекс залишається утрудненим.
На жаль, генерал Ріш провалює свою активацію, а це ускладнює маневрування резервами у такий небезпечний для австрійців час. Аналогічно Шварценберг не проходить перевірку і також гає годину часу у формуванні оборони Ульму. В центрі фельдмаршал Мак залишає пагорби Ельхінгена. Австрійці посилюють західну та центральну переправи. Героїчна бригада Сікафантії разом з артилеристами другої батареї третього корпусу збивають французькі заслони у мосту на північному березі і вишибають солдатів Нея з цієї сторони. У тисняві на мосту гине майже вся бригада Роже. Маршалу ледве вдається не потрапити в полон. Австрійці повертають собі втрачені позиції, цей неймовірний успіх для їхньої армії. Ця година подарувала багато емоцій: надію, радість успіху та гіркоту невдачі. чотирнадцята година. Французи розігрують чергову карту як норму руху. З півдня від Хольшванга по дорозі до них рухається підкріплення. Одна дивізія Сульта та ескадрон Драгун Вальтера із корпусу Мюрата. Наполеон мотивує своїх полководців в центрі. Градус напруги збільшується. Лан та Ней готові розпочати чергові наступи. Мармонт на півдні готовий до атаки на Ульм. Мюрат з'єднався зі своїми основними силами і стрімко просувається на протилежний берег у північно-західному напрямку до Ельхінгена. Мармонт розгортає свої війська для атаки австрійців у передмісті. Одночасно активізувалась і кавалерія біля Фуля. Корпуси Лана та Нея перегруповуються для чергового раунду бою за переправи. Черговий провал атаки Лана у західного мосту. В центрі шостому корпусу Нея знову вдається потіснити австрійців з протилежного берега.
На півдні в блискавичних атаках солдатам другого та п'ятого корпусів під загальним командуванням Мармонта вдається повністю знищити дві артилерійські батареї австрійців. Ескадрон гусар Хардіга в паніці тікає на протилежний берег річки, а бригада Вейденфельда майже потрапляє в оточення. Кінець чергової години бою знов дарує французам надію на корінний перелам всієї баталії. Успіхи під Ульмом і повторний вдалий штурм мосту у Ельхінгена дають їм підстави на це сподіватись. Австрійці сподіваються на карту підкріплень. Свіжий корпус їм дуже якби не завадив. Однак черговий розіграш карт залишається формальністю. В центрі та на заході австрійці повністю втратили командування на цю годину. Їх війська концентруються у переправ. Однак ці рухи трохи спорадичні. Герої минулої години. Солдати бригади Сікафанті проводять невдалу атаку на війська французів, що прорвались через міст. Вони несуть катастрофічні втрати і біжать. На півдні бригада Вейденфельда у напівоточеному стані намагається прориватися з боєм через ескадрони французьких гусар. Але у відчайдушній сутичці немає переможця. Французи втрачають один ескадрон, але і австрійська піхота відкочується на вихідні позиції. Ситуація на півдні складається для австрійців катастрофічно. Незруйновані мости через Дунай у передмісті Ульму можуть стати легкою здобиччю другого корпусу французів. Їх прикриває лише кавалерія австрійців. Піхотного підкріплення не очікується, а штаб корпусу Шварценберга вештається десь на півночі від міста і явно втратив зв'язок зі своїми розпорошеними силами. Втрата командної ланки в центрі також не сприяє консолідації австрійських сил для рішучої протидії нечисельним французьким силам, яким вдалося прорватися на північний берег. Так виглядають втрати сторін на завершення цієї години.
О п'ятнадцятій годині на додачу до дощу маневри військ утруднює багнюка. І така погода збережеться до кінця сценарію. Французи традиційно розпочинають новий хід – розіграш карт. Знову лише ліміт руху. Нарешті вся армія імператора активована і працює єдиним злагодженим організмом. В центрі французи розширюють плацдарм на північному березі, підтягуючи резерви у вигляді полків гвардії. Умова цього сценарію передбачає пасивну роль гвардії. Вона може лише оборонятися. Її активні наступальні дії можливі лише при розіграшу певної карти. Лан втретє підходить до свого напівзруйнованого мосту. Підрозділи Мюрата наближаються до розгорнутих на дорозі австрійських аванпостів. Мармонт формує дві штурмові колони, якими буде переправлятись на протилежний берег. Сульт починає швидким маршем рух на північ. Ескадрон австрійських кірасір відступає і зникає за стіною дощу. Така погода навряд чи зможе допомогти йому атаці на французькі позиції. Лан втретє відкочується від переправи. Напевно, йому вже потрібно припинити ці безглузді атаки. Оточена бригада Вейденфельда знищена потужним ударом з трьох сторін. А Мармонт збиває кавалерійські заслони австрійців на мосту і в голові колони входить в Ульм. Французи в Ульмі місто майже ніхто не захищає. І весь правий фланг австрійської оборони на Дунаї на межі розвалу. Хід за австрійцями. Традиційний етап розіграшу карт і знову без чогось незвичного.
Останній хід розгубленості австрійського маршала Мака. Однак і в цей критичний для всього центру австрійської армії момент генерал Ріш залишається в стороні. Шварценберг нарешті розсилає депеші своїм розсіяним військам. Бригада королівських фузилерів Аусперга рухається назустріч французьким загонам, намагаючись заблокувати розширення французького плацдарму. Штаб корпусу Шварценберга залишає свої війська в Ульмі. Він рухається по дорозі на Тальфінгер, щоб наздогнати раніше відправлені туди підрозділи. Стрімка контратака королівської бригади Аусперга знищує передову кінну батарею Неє. Її артилеристи розбіглися, втративши свої гармати. Австрійці не розвивають успіх, а залишаються на своїх позиціях. Кінець ходу. Французи увійшли в місто Ульм. Навряд чи їм може щось завадити його захопити. Натомість сама австрійська армія майже повністю сконцентрувалась у Тальфінгера та Ельхінгена. Успіх французів в центрі досить примарний, але ж фланги повністю їми контрольовані і вільні для стрімких атак. А кількість втрачених підрозділів супротивників продовжує зростати. Переможець на цей момент ще точно не визначився. Попереду нас чекає розв'язка цієї битви. Не пропустіть наступні серії. І до зустрічі!